A.
Так, зморшечок. Це не звичайний зморшок, це зморшок без такої перекладаємої назви латинської пурхела. Нетиповий зморшок для цих місцевостей. Ну і він дуже-дуже нам треба для вистави. Справжній грибник тепер знає, що з собою треба брати: дистильовану воду, лакмусовий папір. Почекаємо буквально секундочки.
Mhm, mhm. sedmdesát pět.
Ну.
A ta spodní nejblíž šest sedmdesát pět.
Якоби кисела.
Mhm, mhm, ano, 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 ano.
Ну, якоби mezi кисела, а вельми кисела.
Mezi, mezi pět moc smrze.
Так, ну що, накриваємо і забираємо з собою. А то asi ten не зладну, ten є. А не в порядку.
Super.
Ну. Так ось така в мене коробочка їде зі мною. Ну, що хочу сказати. Така сама кисла земля, як і по цілій височині, тому сказати, що якось а, вплинула земля на ріст зморшків в цьому, в цій локальності, взагалі неможливо. Тому це ще якась дивинка, яку ми ще не розкрили.
Ty bláho, to je super. Jo, strašně ráda. Taštičko, bohužel, ale děláš dobrou, děláš dobrou činnost?
Ну, іноді ми не тільки міряємо P H землі, збираємо гриби, шукаємо нові локальності, а збираємо сміття.
<laughs>
Інакше то не йде.
Protože my milujeme přírodu. Tak, tak.
Ми нам. Ну, а ми йдемо далі робити наш дослід. А куди ми йдемо? А туди. Навіть трошечку можемо пограти при бажанні. Ну, а шльопанець.
Aha. Aha.
Ну. Таковий е, світський свас.
Ah, ježišmarja.
Ус... У С С С Р.
<laughs>
No, hezké.
To je sranda. <laughs> Ty smrže trošku otevřít, aby nebyly zapařený.
Já říkám o tom, tam vedle, vedle auta, že nebude jim moc vedro.
Ну що, дуже незвична знахідка також для височини. Це в нас зморшкова шапинка. Тому дуже буде важливо виміряти тут м- землю, її кислотність. Дуже важливо, тому що а, щось сталося, щось, як кажуть, пішло не так, тому що тут ці гриби рости просто не повинні. По всім параметрам. По всім параметрам їм тут рости якби не дозволялося природою. Тому треба, треба виміряти тут також кислотність. Напевно, перша, котра з'явилася вже з ніжкою, якій дозволили вирости. Красуня. Ось у нас є зморшкова шапинка. Тут є в мене зморшечки. Можете, до речі, побачити різницю, що вони, ці гриби, відрізняються навіть, якщо на них отак дивитися зверху. Це моя позначка, не подумайте. Ось так вони виглядають. Ось. У зморшкової шапинки немає ось такого чіткого вершечка кінця. Ну, а у зморшка, звісно, він такий кінець є. Ну і, до речі, щодо ноги, то зморшкова шапинка також може бути з ногою, як бачите. Але ту ножку можна було б з зморшкової шапинки витягти. Єдине, що я її звідти витягувати не буду. Že neuděláme tu osudu dál. Jo, tak.
Tak i to můžu pomoct.
A skleničku.
Co děláme?
Tak, myslím, že jedno stačí. No, ty máš lejka. <laughs> Ještě trochu.
Aha.
No, ty máš vymyšleno. Ти už máš to vymyšleno. Ну що, ліжечку потребуємо.
Ještě trošku rozmíchat, jo?
Ану.
Mhm.
Так, тепер це треба розмішати добре. Ну, це багно виглядає якось інакше, більш на якесь світле. Світліше, ніж там було. Треба цю землю навіть взяти з собою трішечки. Може, побачимо, може вона, м- ця земля з домішками якимись, я не знаю. Звичайно, для зморшкових шапинок треба вапно. Може, воно тут і є, хто його знає, треба якось все перевіряти. Як бачите, це можливо, все перевірити. Ну що, окунаємо.
Asi таки буде кисела.
Mhm.
Ну, почекаємо, але думаю, нічого особливо не зміниться. Особливо, думаю, нічого не зміниться. Так, закриємо. Hezká.
Jsem tam dal nějaký takový jako pozor tady.
Ну, я ten pozor dělám takhle.
Takhle. Já tam dám takhle.
Papírák.
Jakože jsem tady.
Так, ну що, беремо наш результат і прикладаємо. Такий він трішечки дивний цей результат. Не знаю. Може бути так. Ну, такі п'ять а п'ять.
Mhm, mhm, mhm.
п'ять сімдесят п'ять, або шість.
Mhm, mhm, mhm.
Ну, від яко шість такі, я?
Mhm, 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 mhm.
Десь шість. Ну, якби кисла.
Mhm. Středně kyselá.
Ну, кисла собі собі, середня кисла земля.
Mhm.
Ну, що хочу сказати. Тут, в місці, де росте зморшкова шапинка, така сама кисла земля, трішечки менше кисла, ніж всюди. Тому сказати, що е, якась інша кислотність вплинула на це місце, щоб тут виросла м, зморшкова шапинка, ми не можемо. Ну, тобто, дослід був, підтверджено, все добре, все чітко. Гриби тут ростуть, тому що гладіолуси. Ну що, ще в мене є в плану взяти з собою цю землю. Якби від більше суху. Де моя ложка? <laughs> Все, ложки. Так. І може якось зможу, вигадаю, як її перевірити на склад. З чого складається ця земля. Ще не придумала, але це якась дивна земля, що тут виросли гриби, які тут рости не повинні.
Mhm. Tak jenom. Uhuhu. No takhle stačí.
Е, я не chci to označit, já naopak chci tam naházet trošičku víc.
Aby ona měla ochranu, viď? Mhm.
No, tady ta byla, tady, tady, tady. Já říkám, že byla ještě jedna.
No. Mhm.
Tady, víš?
Mhm, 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 mhm.
To já chci naopak chci dát tam víc.
Mhm.
Já jsem říkala, že tady byla ještě jedna.
Jo, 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 takhle.
Takže víc dát tam toho.
Ok.
Vlahy, jak to.
Takhle, aha, aha. Ok.
Může být otevřená, ale aby nevysychala, správně tak.
Aby nevysychala, jo. Ano, ano.
Protože їй буде špatně, když вона буде висохла, no.
Trošku to. Ano. Odkrytá, jakoby. Mhm. Mhm.
No, tak toho je trošičku je. A už to můžeme.
Dobře. Tak. Odpadky mám.
Všechno máš?
A nic zajímavého tam nevymyslí.
Так що, бачите, ми не лише збираємо гриби, а робимо навіть досліди. Тому дивіться, чекайте, як ми з'їздили на ту лекцію і показали там наші грибочки. І що там буде про наші дослідження. Так що бувайте, побачимось. На грибах, на зморшках, ну там як вже вийде. Не буду, не-не-не, просім, не.
Určitě?
Весь то.
A Kačenka po, po smrti chudáček malý.
Ти гудачек.
Jezus Maria, hele, pojď, krasavice moje malinko.
Nadhledu, nebo prostě jenom ty střechy.